Всі заходи до Дня космосу цього року об'єднані темою «Космос і підприємництво». У Дніпровському планетарії підготували виставку картин на космічну тематику. Також відвідувачам запропонують інтерактивні ігри та багато іншого.
В нас проходить захід для студентів та школярів Запоріжжя. Це конкурс, вони роблять невеличкі відеоролики на заздалегідь зазначену тематику, викладають їх у TikTok, відмічають нас, і потім у нас буде проходити розіграш. Вони будуть розігруватись подарунки від планетарію «Ноосфера», які вони отримають.
Єгор розповідає, все це робиться задля того, щоб заохотити молодь вивчати космос. Торік планетарій модернізували. Оновлення були як зовні, так і всередині. На сьогодні планетарій у Дніпрі є найсучаснішим і технологічним не лише в Україні, а й серед країн пострадянського простору. Проект реалізувала громадська організація Асоціація «Ноосфера» спільно з Аерокосмічним музейним центром культури та освіти молоді. Зараз у планетарії можна побачити багато сучасних експонатів, послухати цікаві лекції та подивитися пізнавальні фільми.
Ми робили оновлення планетарія з розрахунком на те, щоб розповісти людям про всі планети, які є в сонячній системі, розповісти, в якому порядку вони там знаходяться, що в них є цікавого. З цього приводу в нас з'явився новий експонат, який називається «Космічна арфа». По-перше, він наглядно демонструє, як планети розташовані по віддаленню від Сонця, а по-друге, коли наші відвідувачі підносять до них руки, вони видають ноти, які співвідносні тому, наскільки планета далеко розташована відносно нашої зірки.
Пані Олена розповідає, після оновлення прийшла сюди вперше.
Дуже гарно те, що можна всі статті прочитати за QR-кодом і отримати більш широку інформацію, а не тільки ту, що представлена на стендах. Тобто дуже багато таких моментів, які переносять тебе у сучасний музей.
Один із фільмів «Межі досяжного». Під час перегляду глядачі дізнаються, як далеко людство може зазирнути у космос.
На базі планетарію «Ноосфера» є ще й фільми власної розробки. У нас зараз на даний момент їх 5, тобто це ті фільми, які створювала команда планетарія «Ноосфера».
Фільм «Український космос» пройшов відбір на трьох міжнародних фестивалях. Спеціальні заходи до Дня космосу будуть тривати до 10 жовтня.